Нині церква споминає убієніє Бориса і Глеба, тих молодих юношей, котрі вже на момент убієння були князями. Убиває їх рідний брат, котрий незаконно захватив владу, котрого довгий час держали в тюрмі із його жінкою Полькою, бо старший син князя Владимира не був рідний йому, то був братський син, котрого тот же самий Владимир, ще не будучи християнином, убив, насильно взявши його жону. А дід, жона вже мала е, дитинку, а тому юридично ся і назвав той незаконний син Владимира, але главним сином. Так от хотів зробити переворот, захватити власть зразу з помощью польського короля. Но от тот замисел був розкритий, і Владимир не хотів убивати того сина, та й разом з жінкою держали його в заперті під контролем. Но прийшов час, є інформація, що князя Владимира могли отравити, і він сильно заболів. А потім, коли вже був доста хворий, а ще Борис вивів армію із Києва, нібито якісь там половці мають іти, а то був обман. Випустили з тюрми того старшого брата, і дуже возможно, що умер князь Владимир від великої біди, від горя, або був даже убитий своїм старшим незаконним сином. Іменно сей незаконний син приходить до власти в Києва незаконним путем, заволодів престолом незаконно. І коли браття узнали, Борис і Глеб, що їх брат то-то зробив, так дали йому знати: ну, брате, ми не будемо проти, ти старший будь князем. Но сей не хотів лишати возможності варіанта комусь із своїх братів і рішив поубивати всіх дітей князя Володимира, так і убив Бориса і Глеба. Ми можемо вспомнити, що Борис і Глеб були вихованці наших карпатських русинов, трьох братів Угринов – Мойсея, Георгія і Єфрема. Якщо хлопці були із Карпатської Руси, котрі вже були письменні, то вони Бориса і Глеба навчили писемності, бо в той час іще не було писемності в Києві широко розпространеної. А Діти князя уже мали, знали писемність, читали священне писання, знали святих отців, особливо знали життя Людмили Чешської. І одного разу Борис так і сказав: я би хотів закінчити життя своє таким ісповідником за віру Христову, як Людмила Чешська. Так і сталося. Він смиренно прийняв смерть від руки свого брата. Ведь мав можливість Борис, будучи у руках мав армію, міг вернутися і забрати свій трон київський. Но Борис сказав: прийдеся зробити війну, і пів Києва треба вирізати, а то буде велика трагедія. Лучше я соглашуся і не подніму руки мої на брата моєго, не подніму. А якщо брат подніме убійця, то він буде убійця. Так, нерідний син Владимира оказався убійцею братоубійства. Сьогодні вообще Євангеліє говорить о ізбієнні младенців, ізбієнні пізніше християн. Історія повна ізбієній. Лиш так поступаючи, ми подлинні діти Христові, істинної канонічної церкви Христової, а у вічності, уєдно із пророком Захарем Лізаветою, із Борисом Глебом, із ізбієнними младенцями, і з усіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.